Водолії, привіт, мої чарівні! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Подивимось, що ж вам принесе липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочнемо ми з таро Сили природи і подивимось, що ж вам принесе цей місяць. Якщо ви на каналі вперше і вам сподобався мій розклад, підписуйтеся, залишайтеся. Я буду щаслива вас тут бачити. Буду вдячна за будь-яку взаємодію з відео, лайк, підписка, коментар. Діліться відео з друзями, мені дуже це приємно. Дякую вам. А ми подивимося, що ж моїм водоліям принесе цей місяць. Водолії повішений. До речі, ця карта багато кому випадає на розкладах водолії. І це може, до речі, бути пов'язано з тим, що і ваш управник, ваш співуправитель буде ставати ретроградним цього місяця, а ще також у нас буде і ретроградний Нептун, і Плутон уже ретроградний. У нас уже Меркурій уже в петлі, от зараз уже з кінця червня, і уже він буде всередині липня повноцінно ретроградним, тому тут ви тримаєте баланс, можуть якісь деякі справи сповільнюватися. Може бути таке, що вам потрібно буде втримувати рівновагу, проявити терпіння своє, так, проявити вміння тримати баланс, ось, тому що ви можете бути залежними від якихось обставин. Це можуть бути якісь затримки, можуть бути перенесені рейси якісь, або, наприклад, ви когось довго очікуєте, чи очікуєте результатів щодо якоїсь ситуації, очікуєте рішення, чи вам дозволять щось, чи вам не дозволять, чи вам підпишуть щось, чи не підпишуть. Але тим часом тримайте баланс, тим часом дійсно <laughs> можете практикувати йогу, до речі, от, будьте в зв'язку з природою. Не потрібно, коли у нас якісь очікування є час або якісь затримки, не конфліктуйте, не жалійте себе, тримайте внутрішню рівновагу. Так, що ще принесе водоліям? Так. Королева мечів. Це у нас ви, водолії, це ваша стихія. Може бути особливо для дівчат увага на собі, на своєму тілі, на своєму стані, як і зовнішньому, так і внутрішньому. Увага на якихось внутрішніх процесах. Це тематика, до речі, зцілення і самозцілення. Ви можете допомагати комусь зцілюватися, тому що повішений – це насправді ще дуже такий духовний аркан також. Це карта зцілення, і ви когось, і, можливо, хтось вас. Консультування, до речі, по цій карті також Якщо ви чоловік водолій, це, до речі, може бути ваша партнерка, ваша дівчина, подруга, це може бути людина, яка близька вам за настроєм, близька вам за вайбом. Це також може реалізуватися взагалі як подруга або комунікація з партнеркою. Може бути і водолій, і терези, і близнюки за знаком асценденту або за знаком зодіаку, наприклад. Може бути спілкування з цією людиною. Це також може бути спеціаліст, це може бути людина, яка працює з інформацією, людина, яка працює з документацією, це може бути технічний спеціаліст, спеціаліст служби підтримки, наприклад, це може бути бухгалтер, це може бути людина, яка веде документацію, веде облік, це може бути секретар, до речі. Так, що ще? Але дуже кмітлива така і точна людина. Так, що ще принесе? Не обов'язково прив'язуйтеся до знаків зодіаку, я думаю, ви вже звикли, хто вже зі мною. У декого програється за знаком зодіаку, у декого програється за характеристикою, за професією. Так, що ще водоліям принесе? Так, карта справедливість. Для когось дійсно це реалізується як спеціаліст, особливо у сфері документації, тому що карта справедливості, вона нам знову ж таки каже про баланс, вона нам каже про якісь юридичні процеси, вона нам каже про баланс між правами і обов'язками. Так, може бути підписання якихось документів, оформлення якихось угод, але пам'ятаємо про ретро-Меркурій. Добре буде ці угоди переглядати, наприклад, або продовжувати щось нове, особливо уже з середини липня, не дуже сприятливо. Навіть, в принципі, якщо буде це підписання, знайте, що воно потім буде переглядатися, тобто ви будете перепідписувати, можливо, змінювати якісь пункти. Ось, це може бути відвідання якихось держустанов, держструктур, консультації з нотаріусом, з податковою, взагалі будь-які правові штуки. Можете переглянути свої папери, свої документи, можливо, десь щось треба перевипустити, десь потрібно щось підтвердити, так, можливо, десь термін дії завершується, особливо от в ретро-Меркурій <laughs> буває дуже часто щось потрібно поновити, виправити, переподати, оновити якісь дані. Так. Наприклад, у вас було тимчасове водійське посвідчення, стане постійне. Ось так. І наступна колода у нас водолії. Це у нас таро традиції. Колода в такому автентичному українському стилі. Так, що ще водоліям принесе?
Водолії. І знову карта повішений, і перша карта це була з колоди Сили природи, і тут перша карта. Ну, точно якісь затримки, але в цих затримках ви можете відпочити. Можливо, ви обираєте не рухатися, ви обираєте вичекати. Хтось вирішує, так, дійсно, у вас є цей ключик, щоб себе відімкнути, але ви, наприклад, можете вирішити тут, що ви хочете запустити власну справу, наприклад, або ви хочете підписати якийсь контракт, ви хочете якусь нову угоду, але ви хочете це зробити у найсприятливіший час, наприклад, без ретро Меркурія, що також можливо. Або ви стикаєтеся з якимись затримками, наприклад, можуть вам затримувати якийсь документ, затримувати якесь посвідчення, а, наприклад, вам поки ще не видали візу і ви там не можете рухатися далі. Може щось переноситися, може щось відкладатися. Ви можете це відкладати самостійно або бути залежними від якихось людей, посторонніх обставин. Так, що ще принесе і для вас? Трійка мечів, але давайте домовимося, що ви не будете собі пов'язані з цим рвати серце, рвати душу водолії, тому що карта – це не старший аркан, це карта якихось несправджених надій, так, але не рвіть собі серце, не засмучуйте себе ще більше, давайте ви отак швидесенько, так, щоб цей стан там прийшов за годинку чи максимум за один день, ви собі дозволите прожити цю ситуацію і зцілитися. Це може бути в терапії, коли ви в собі, наприклад, якусь рану дістаєте, щоб її зцілити. Тоді так. Це не обов'язково може, до речі, стосуватися вас, ця карта. Це може часто програватися як якась новина не дуже приємна, яка вас сколихне, яка вам може поцілити в серденько. Так. Не обов'язково про вас, може бути про когось, там новини взагалі на рівні країни, або там у когось зі знайомих. Тьфу-тьфу, звичайно. Так. До речі, тут ви також можете там засмутитися по цій комбінації, що ви від когось очікували якихось більш активних проявів, більш якихось швидких рішень, активної якоїсь віддачі, вчинків, взаємності, а це не з цією динамікою відбувається. Так, що ще? Четвірка кубків, ви такі, ну і не треба. <laughs> Не хочеш, тоді і не треба. Карта може приносити ще такі доволі апатичні, до речі, стани водолії.
Це коли ви обираєте щось, але ця карта хороша в тому, що ви не відчуваєте голоду, не відчуваєте критичної потреби. Ось. Ви можете щось не вибирати або від чогось відмовлятися. Не пропускайте якихось дійсно класних шансів, ви вмієте себе відчувати, ви вмієте себе розуміти, водолії, тому спитайте, запитайте чесно самі себе, так, я хочу цей шанс, чи я не хочу цей шанс отримати. І тоді, чи я, я хочу цей шанс, і я відмовляюся, тому що я просто втомилася, чи я відмовляюся, тому що от я вже не хочу. <laughs> Я не хочу так довго чекати, я не хочу рвати собі серце. До речі, так ви можете і дійсно сказати чомусь ні, щось пріоритизувати. Карта вибору. Ну, я так поставила колоду, і тут на дні колоди <laughs> тут буде той шанс, який вам потрібно не пропустити, водолії. Тут туз кубків, і це карта кохання, емоцій, це карта закоханості, коли вас переповнюють якісь емоції, переповнюють почуття, коли ви можете здійснити якусь свою мрію, так, ви можете тут відчути покровительство вищих сил, покровительство з неба, хто у що вірить, Всесвіту, Бога, так? Це переповнення емоціями, емоціями щасливими, емоціями наповнення, здійснення мрії. Це може бути відвідання якогось концерту, виставки, вистави, щось, про що ви мріяли, що наповнить вас емоційно. Не пропустіть цей шанс. Навіть якщо щось перенеслось. Мені зараз таке прийшло, ще хто в Україні, там, наприклад, ви хотіли там виставу, концерт, але в зв'язку з тривогою щось перенеслось, наприклад. Ось. Так, подивимося водолії. Так, водолії, що водоліям буде сприятливо, яка практика буде сприятливою для водоліїв у липні. Синхронізуватися з місяцем. Це прекрасно. Ви можете використовувати і дати для стрижки, наприклад, сприятливі. Я їх завжди в своєму телеграм-каналі і в інстаграмі публікую. До речі, залишаю всі посилання і на свій робочий інстаграм, і в мене з'явився ще новий ютуб-канал з лайв-форматом. Хто любив мої влоги, можете також підписуватися. Там буде більше такого особистого життя таролога, а ось тут уже на цьому каналі буде більше розкладів і такого тематичного контенту. Тому підписуйтеся, завжди щомісяця публікую і сприятливі дати для стрижки, і коли новий місяць, молодик, і коли повня у нас. І, до речі, синхронізуватися з циклом місяця – це взагалі ще також дуже сприятливо, тому що на зростаючий місяць до десятого У нас липня можна зробити різні грошові практики на примноження, на збагачення. Ви можете ставити цілі, ставити якусь мету собі конкретну, прописувати бажання. А вже з дев'ятого по двадцять четверте, ну там з десятого, потім з двадцять четвертого на двадцять п'яте у нас вже буде спадаюча фаза місяця, і тоді добре займатися прибиранням, плюс Марс в Діві — це взагалі чудово, щоб там очищувати простір, прибирати, займатися всім тим, щоб від позбавитися, від чого ви хочете позбавитися, від чого ви хочете очиститися. І фізично це може бути там тіло, схуднення, це може бути прибирання, ось від, від чого хочеться позбавитися. Насправді це ті знання, які знали наші предки, і чому зараз уже ми цим не користуємося, але дуже багато хто повертається до цього. Я також і за волоссям доглядаю, за місячним календарем, і бачу, і як на собі, і як на клієнтках це чудово працює. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вам бажаю чудового липня. Підписуйтеся, щоб не загубити канал, і побачимося тут у наступних розкладах. Па-па!